Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тривожний грудень. Сьогодні американці попередили, Росія не відмовилася від планів перевороту у Молдові, силового військового перевороту. Про це уже попередили Санду. Борти для прориву в П М Р готують і росіяни. Втім, Росія не зможе висадити десант на території Молдови в окупованому Придністров'ї. На цьому наголосила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Висадка десанту у Придністров'ї неможлива апріорі, адже для цього необхідно перетнути повітряний простір або країни НАТО, або безпосередньо України. Хто ж їм це дозволить, сказала Гуменюк. Вона додала, що окупаційні війська у Придністров'ї з глибоким подивом спостерігають за повідомленнями щодо їхньої могутності, які поширює російська пропаганда. Українські сили, за її словами, дадуть потужну відсіч росіянам у разі спроби прориву на територію Молдови. Гуменюк наголосила, що сили нашої країни зосереджені на кордоні відповідно до цієї загрози, яка гіпотетично можлива. В той же час росіяни на одному із аеропортів Криму готують понад двадцять десантних Іл сімдесят шість та велику кількість піхоти, а в так званому П М Р готують аеродром та наявну бронетехніку. Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левів вважає, що без сухопутного коридору через Миколаїв висадка російського морського десанту в П М Р малоймовірна, як і десантування з П М Р в Одесу. Таку думку він висловив в ефірі програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Потрібно розуміти, що висадка морського десанту потребує декілька сотень чоловік. Росія майже всі свої сили, які здатні на морський десант, використала для сухопутних операцій на півдні України. Висадка десанту дуже складна операція, оскільки вони дуже вразливі без сухопутного коридору. Через Миколаїв така операція була нереальна. Атака з невизнаного Придністров'я теж малоймовірна. Там знаходиться до півтори тисячі російських військових. Якщо до цих сил додати ще кілька тисяч мобілізованих, то цього теж недостатньо, адже в невизнаному Придністров'ї немає важкого озброєння. Це не ті сили, які можуть блокувати Одесу, пояснив Левін. Левін також наголосив, що висадка морського десанту з гвинтокрилами легко знищується артилерією на березі моря. За словами Левіна, на заході висадка морського десанту відбувається тільки при повному вогневому домінуванню на полі бою та контролі авіації в повітрі. Операція з висадкою морського десанту є дуже складною. На заході такі операції проводяться тільки при повній домінації засобів вогневого ураження та контролі авіації в повітрі. В Росії немає контролю в повітрі. Україна може наносити удари, коли це потрібно. Тобто домінації на полі бою Росія не має, тому висадка російського морського десанту в Одесі є авантюрою для Росії. Однак потрібно припускати вірогідність такої операції, оскільки логіка та здорового глузду там немає, додав Левін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.